Наше завдання виконати практичну роботу номер п'ять з теми комп'ютерної презентації. Налаштуйте показ комп'ютерної презентації. Назва презентації «Що я знаю про Україну». Ви вже мали завантажити презентацію з електронного щоденнику. Ось вона. І заходимо в наш Google Диск. Обов'язково Google Диск, тому що нам потрібно дану роботу зберегти в своєму диску. У мене це повідомлення вийшло, тому що в мене вже є документ з даною назвою. Мені можна замінити, а ви обираєте, що вам потрібно. Завантажити, і ось у нас завантажується наша практична робота. Завантажено. Ми натискаємо на неї, і ось наша інструкційна карта. На слайді два ми маємо виконати гіперпосилання на сторінку адреси і слайди три, чотири, шість. Отже, слова у нас столиця, місто Київ. В браузері знаходимо Київ, Вікіпедія, відкриваємо нашу сторіночку. Є. І ось ім'я нашої сторінки, адреса. І додаємо, виділяємо наші слова, столиця, місто Київ. І додаємо гіперпосилання. Ми контрол-В додали адресу, і ось є наш сайт. Далі, Україна в цифрах. Мені потрібно додати гіперпосилання на слайд Україна в цифрах. Так, повністю я змінюю масштаб зараз, тримаючи кнопку контрол, і слайди в презентаціях Україна в цифрах. Історія держави так само додаємо гіперпосилання наше. Слайди в презентації. Історія держави. Ось і символи України. Знову додаємо гіперпосилання, слайди наші презентації.
Народні символи є. Перший пункт у нас готовий. Другий пункт: встановіть на слайді два кнопку дії для завершення перегляду презентації. Кнопки дії ми можемо додати тільки в презентаціях Microsoft PowerPoint, а в Google презентаціях даної, дана дія відсутня і тим паче на завершення слайду. Отже, ми просто обираємо будь-яку фігуру, тому що, бачите, зі списку в нас немає кнопки дій, будь-яку фігуру, яка вам сподобається, ось така в нас підійде, вона буде нам на перехід останньої презентації, слайду нашої презентації. Додати посилання, слайди в презентації, і в нас ось даний перелік, а завершення презентації в нас немає. Останній слайд, ось у нас є підказочка на гіперпосилання. Так само і тут під час перегляду ми можемо переглянути, що це в нас гіперпосилання і як вони будуть у нас працювати. Є оце останній слайд. Повертаємось на другий, столиця місто Київ. Ось у нас відкрився наш сайт. Другий є. Далі історія держави є. І символи України. Все в нас працює на даному слайді. Пункт один та два виконано. Тепер на слайдах три, п'ять, сім створити кнопку для переходу на слайд два. Слайд три ми відкриваємо і додаємо фігуру для того, щоб вона була в нас кнопочкою на перехід слайду два. Можна, в принципі, і ось цю. Ми її перемістимо тут і дамо колір інший, щоб ми пам'ятали, що в нас це перехід на слайд два. І тепер додаємо гіперпосилання слайди в презентації, слайд два. Для того, щоб в нашій презентації наша кнопочка розташована була в одному тому самому місці, ми її просто скопіюємо. контрол Сі, переходимо на слайд п'ять, контрол В, вона у нас знаходиться на одному самому місці. І слайд сім є. І налаштування всі теж залишились.
Четверте завдання. На слайді шість на піктограмці нам потрібно додати гіперпосилання для переходу на веб-сторінку Вікіпедія гімн. Ми друкуємо гімн Вікіпедія. Ось. І відкриваємо і копіюємо наше посилання. Копіювати, переходимо в практичну роботу і до нашої кнопочки додаємо гіперпосилання. Слайд, е, так, гіперпосилання. Ось сюди ми вставляємо наше гіперпосилання. Ось у нас відкрилося. І на рахунок останнього ми не зможемо використати анімації для того, щоб наш, наше зображення, на слова наші переходили до відповідних картинок. Ми так не зможемо зробити, тому просто до слів додаємо будь-яку анімацію на ваш вибір. Ось застосувати анімацію, беремо об'єкт, поява по кліку, наприклад, додати анімацію, не поява, а інше, поява знизу, і додати анімацію, поява справа, відтворити. Так, калина знизу і справа. Ваша робота готова. Тепер нам потрібно додати доступ. Ось моя електронна пошта. Маєте додати доступ, може редагувати, достатньо може переглядати. І в повідомленні ви вказуєте своє прізвище та ім'я. І клас, звичайно. Так, сьомий клас. Ще можете скопіювати посилання і відправити в електронний щоденник і надіслати для того, щоб я могла відкрити його, перевіряючи в електронному щоденнику, щоб в мене був доступ для перегляду вашої роботи. Надіслати. Ваша презентація готова.